Привіт! Ви на каналі Дарка Бунтарка, де ми говоримо про історію та моду. І сьогодні у нас нетипове відео, де я буду показувати свою колекцію українських брендів. Відео буде супер домашнім, бо я навіть у піжамі. І, до речі, про піжаму. Ми запустили у продаж лімітовану колекцію піжам українського виробництва з натуральної бавовни. Можете глянути на сайті або ж в інстаграмі. Ці піжами супер зручні, в них і спати класно, дуже зручно, і ходити по вулиці за кавуською. Я дитину хочу забирати в ній з садочка, і все чудово. І ще трошки новин. Я взагалі закрила свій Patreon через певні події. Можете почитати ось в ось цьому дописі. Тому якщо піжамки вам полюбилися, то можете їх придбати або ж підтримати мій канал за посиланнями в описі та у закріпленому коментарі. Ну а ми починаємо дивитися мою колекцію. До речі, додивіться це відео до кінця, бо в кінці я покажу найдорожчу річ у своєму гардеробі просто ever. Ну, починаємо. Ось тут у нас висить бренд стафф. Це такий street style український бренд, дуже крутий. У нас була з ними співпраця і лише позитивні враження від них. Дуже люблю цей світшот, ось такий в мене жовтий. Також від стафф у мене є ось такий кроп-топ, напевно, але я його не ношу, трошки соромлюся, але дуже якісний. До речі, це відео зовсім не спонсоване, але я таким чином хотіла підтримати наші бренди. Всі посилання на всіх згаданих виробників будуть в описі під відео, але маю до вас маленьке прохання, якщо захочете щось придбати у згаданих мною виробників, то при замовленні напишіть, що ви про них дізналися із мого відео. Ну, продовжуємо тоді далі. У нас тут далі це Goldie, також український, доволі бюджетний мас-маркет бренд. Також такий кроп-топ, який одягала у відео про Геловін, здається. Якість дуже хороша, це сто відсотків бавовна, дуже мені подобається. Ще в мене щось від Голді було, зараз гляну. А, ще в мене від Голді ось така класна спідниця, шорти. Це еко-шкіра, їй вже роки три, напевно. Купляла в них на знижках гривень за двісті. Дуже класно, я задоволена. Ціни в них дуже-дуже бюджетні, тому Голді дуже раджу, якщо ви не любите витрачати багато грошей на одяг. А далі у нас ось такі базові футболки. Це бренд Must Have. Я просто не могла пройти повз цього принта «Києве мій». Це купувала я у Львові, я дуже сумую за Києвом, за Ірпенем. Здається, це була якась їхня благодійна лімітна колекція. Коштувала тисячу гривень, для мене це дуже дорого. Далі у нас, далі у нас, о, моя улюблена біла футболка, це бренд оліз і це репродукція картини Марії Примаченко. Обожнюю цього виробника, в них ще є хустки, в які я просто закохана, не знаю скільки років, про них буде в кінці. До речі, це офіційна колаборація з фондом Примаченко. Певна кількість коштів перераховується на потреби фонду сім'ї Примаченко. Дуже класна футболка, просто коли я її одягаю, всі роблять компліменти. Ну, моя улюблена, обожнюю, що тут ще сказати. Якщо ми про футболки, то покажу вам і ось цю, така футболка з історією.
Це мерч Сергія Стерненка. І я дивлюсь на неї, <laughs> знаєте, аж на сльозу пробирає, бо згадайте той період, коли найбільшими проблемами в нас було ось це. Це чвари всередині держави. Далі в нас светри. У мене їх два, здається, всього. Ось такий від бренду By Me. Просто дуже гарнезний, це їхня колекція була. Там ще був такий в них красивезний зелений, але його я не встигла купити. Що я тільки не робила, як тільки написала бренду: продайте мені, ну, будь ласка, може, у вас там на складі ще щось лишилося. Але був тільки сірий, я купила сірий, і він дуже-дуже якісний. Я його, напевно, коли холодно, <laughs> тільки його і ношу. І знову ж таки, всі посилання на речі, якщо їх знайду, будуть в описі, або ж просто будуть посилання на бренди для зручності. Ще в мене є ось такий от базовий светрик, хоча це не светрик, це просто кофтинка, бренд номер вісім, Number eight, здається, називається. І в, в цієї кофтинки дуже класна історія, як її отримала. Це був Кураж Базар дві тисячі двадцятого року, ми тоді мешкали під Києвом, і я виграла в якійсь благодійній лотереї його. Кураж тоді в інсті проводив. Треба було під'їхати на корнер Ксенії Шнайдер, мені його дали, ці коробочки гарнющі. Я тоді була така щаслива, я його ношу, ну, дуже активно, це натуральна віскоза, йому хоч би що. Сподіваюсь, брендом зараз все окей, бо річ справді якісна. Прям одна з моїх улюблених. Далі в нас ось така... Ой! Зробимо вигляд, що нічого не було. Далі в нас ось така базова сукня, це бренд Качоровська. Бренд доволі дорогий, але цю сукню я купила гривень за двісті в Телеграмі, на якійсь барахолці, на розпродажі. Вона вже трошки не, най... не в не, в не найкращому стані, але я дуже люблю її поєднувати просто з білими футболками, наприклад, з такою або з оліз. Ось так носити, і це дуже-дуже гарно виглядає. Хоч я взагалі не фанат такого максі, бо в мене зріст метр п'ятдесят, але мені здається, виглядає навіть на мій зріст доволі прикольно. Що вам тут ще показати? Ага, ще в мене є ось така спідниця. Я шукала собі якийсь образ, типу, на фільм Барбі подивитися, мені треба була спідниця якась біла. У Франківську якийсь магазин був, і там я побачила цю спідницю, коштувала вона сімсот гривень чи вісімсот. Чоловік купив, бо мені <laughs> було шкода грошей. Це якийсь виробник модниця, мало що про нього знаю, якийсь український, також український бренд, виробник. Спідниця хороша, це бавовна, якісна, довжина така, знаєте, нейтральна.
Прям, якщо шукаєте щось таке базове, то така спідничка дуже раджу. Далі знову повертаємось до рубрики «Цікаві історії». Ця історія про ось цей тренч. Дуже класний тренч виробника Friends of Fashion. Це такий slow fashion бренд, в якого дуже лімітовані колекції, які не, не можна встигнути купити. Дуже смішно, що на них я підписана вже давно, і бачу, що типу купити в них щось дуже важко, там все швидко розбирається. І якось дзвонить мені мама, каже, мені тут моя працівниця віддала плащ якийсь там, давай тобі перешлю. Вона мені фотоє цей плащ, я дивлюсь, ну гарний, класний плащ. Вона мені <laughs> присилає, дивлюсь і бачу, що це Friends of Fashion. І таким чином він опинився у мене. Така от цікава історія, і плащ я цей справді дуже люблю. Дякую, я не знаю, <laughs> я не знаю імені людини, яка подарувала мамі цей тренч, а мама потім подарувала мені, але дякую, дуже класна річ. А далі я покажу свою маленьку колекцію, можна сказати, люксових українських брендів. Що ж, ось тут у нас мої скарби від cultnaked. Перше, це ось така от невагома, дуже крута кофтинка. Я просто її обожнюю. Вона так гарно виглядає на тілі, просто одягаєш, відчуваєш себе богинею. Та будь-яка річ cultnaked, у неї такі вайби, ти одягаєш і відчуваєш себе просто настільки сексі, що я не знаю, як Мері це робить, але вона якось це робить, просто богинька. До речі, більше про cultnaked я розповідала в ось цьому своєму відео, тому можете глянути, щоб дізнатися більше про історію бренду, щоб не затягувати це відео. Далі від cultnaked у мене є ось таке бандо, але я ще не настільки впевнена в собі, щоб носити його просто так. Але, можливо, колись стану більш впевненою. До речі, так, ви можете глянути ціни і побачити, що це дуже-дуже дорого, але я розкажу, як ці речі взагалі опинились у мене. Нещодавно був благодійний сейл бренду у Львові. Там продавалось багато класних речей cultnaked, всі кошти перераховувались на потреби зе ес у, і ціни там були набагато-набагато нижчі, ніж на сайті, тому я не витрачала сотні доларів на ці речі. Але аби в мене були сотні доларів, я б чесно, я б їх витратила на цей бренд, тому що я його просто обожнюю. Тому, якщо чесно, кофтинка, мені здається, обійшлась в тисячу гривень. І ще я не показала джинси ось також від cultnaked. Боже, ви не розумієте, їх одягаєш і відчуваєш себе просто богинею всіх богинь. З одягу, напевно, я вам вже все показала, тепер показую аксесуари. І спершу розкажу про сумочки. Першу сумочку, яку хочу вам показати, це це. Ага, нехай це буде ось така. Моя найновіша, напевно, це бренд Margie. До речі, поєднання кольорів я обирала сама. Дуже приємна власниця в бренду, спілкується в інстаграмі, <laughs> пропонувала мені бартер, але я сказала, що мені бартер не тле-, не треба, я хочу оплатити цю сумку. Словом, дуже класна, якісна, тут фурнітура юг. І ще забула сказати, мені власниця дала промокод на знижку сто гривень на перше замовлення для всіх моїх глядачів. Там, до речі, в них на двохколірні ось такі ще знижка діє і коштує така сумка вісімсот сорок, здається, гривень. Словом, дуже крута, дуже раджу. Наступна сумка, яку я хочу вам показати, це бренд At nineteen eleven, розповідала також про них відео про українські бренди. Вона гігантська, зручна, я просто, але я трішки була певний час захопилася і ходила в ній <laughs> з нею в магазин, а з магазину я приносила кілограмів по п'ять картоплі, капусти, і вона трішки, <laughs> трішки, трішки почала розлазитись, але ви не уявляєте, як я її нещадно експлуатувала. Якість у неї дуже крута, сумка класна. Далі я хочу вам показати сумку бренду Woolberry. Купила нещодавно, бо я закохана в зелений колір, хто не знає. Буду носити її в більш теплу пору року, вона маленька, ось така гарненька. Про Woolberry я також, здається, знімала відео про етичні бренди, також можете глянути. І ще в мене є, напевно, ціла міні-колекція сумок від бренду Зорі. Зараз покажу. Це ось моя перша, така зелененька, чоловік подарував на річницю в дев'ятнадцятому році ще, здається. Я просто обожнюю. Це сумки з текстильного крафту, вони виглядають як паперові, але це не папір, це дуже класний веганський цупкий матеріал. Тут є такі піни, які можна замовляти з будь-якими написами. А ось цю сумку мені подарувала власниця бренду, тому що вона казала, що після мого відео до неї прийшло дуже багато моїх глядачів і купили в них сумку, і вона таким чином хотіла мені віддячити. І це зараз моя улюблена сумка, з якою я ходжу буквально всюди. Власниця, здається, технолог за освітою, і тут наскільки все продумано, кожна кишенька, все просто однією рукою можна все дістати. Не пам'ятаю, як називається ось ця модель, але раджу звернути увагу саме на неї. В неї просто влізе буквально все. Ще тут іде кейс для ноутбука спеціально для таких сумок можна дозамовити словом. Якщо вам треба просто одна сумка для всього, то раджу купити ось саме таку у Зорі. Це справді най-най-найзручніша сумка, яка тільки в мене була. І остання сумка від Зорі, яку я забрала з пошти буквально сьогодні, це ось така маленька золотиста крихітка. Пін був ескізний, я сама намалювала принт, який захотіла. Це якась лімітована в них була колекція на знижках. Мені дуже сподобався колір, і я сама її собі придбала. Дуже-дуже класненька така крихітка. Не знаю, чи лишились ще такі, питайте в Ані, вона вам підкаже. Ну і для моїх глядачів також Аня мені дала промокод, він є в описі під відео, тому шукайте Зорі, особливо раджу. І ще покажу трошки, які в мене ще є аксесуари від українських брендів. У мене є ось така твілі від Frolova. Купила його, якщо чесно, на оліксі, але я просто фанат Frolova і дуже хотіла щось мати з їхнім логотипом. Ось таке. А це особливо дорога моєму серцю хустка, це бренд Dodo Socks, і, і в них вийшла ось така колекція хусток з віршем Михайла Семенка. А особливо дорога вона мені через те, що подарувала мені її підписниця Настя, і мені дуже приємно було, ніколи мені ще не дарували таких класних особливих подарунків. Вона просто знала, що я мріяла про цю хустку. Словом, дуже-дуже приємно, навіть не уявляєте як. Про бренд оліз я вже згадувала, і в мене від них є ще Одна ось така хустка, це загалом бренд хусток переважно, тому в мене є ось така одна з мандаринками, така миленька рожевенька. Я вже, напевно, сто разів розказувала історію, що я була одну хустку загубила з картиною Примаченко «Польові квіти», загубила її в Запоріжжі. Дуже хочу знову ту хустку, але все ніяк не куплю, все мрію. Це така моя моральна травма, бо загубити хустку, яку ти просто любив і боготворив, це не дуже приємно. Я майже все вам вже показала, ще лишились ось такі панчохи, це бренд shurshur, це український люксовий бренд панчох. Панчохи надсилають в ось таких зручних коробочках, дуже зручно їх зберігати. І в мене, здається, дві пари є панчох, це ось такі помаранчево-сині, ось такі дуже гарненькі. І ще в мене є гольфи від shurshur, такі ось нейтральні коричневого кольору. А ще зараз похвастаюсь, бо панчохи вони зазвичай пшакають своїм особливим ароматом для панчіх. В них він також є в наявності. Я понюхала і просто в нього закохалася. І мені поклали пробничок їхніх парфумів для панчох, але я люблю їх наносити просто як парфуми, бо запах такий приємно пудровий, особливо в нетеплу пору року, просто офігенний. Дуже раджу придбати, якщо маєте нагоду. Ну і нарешті про найдорожчу річ у моєму гардеробі. Напевно, хто уважний вже помітив, що це барабанний дріб, капелюх Руслана Багінського. З ним також дуже цікава історія. Я була у Львові, дуже мріяла зайти у їхній стор, але навіть не могла собі морально дозволити туди зайти. Просто ходила, так тинялася і заглядала, і було страшно. Але все ж таки взяла чоловіка, дитину, ми туди зайшли, поміряли капелюшки. Там дуже вічливий був консультант, не знаю його імені, але просто хочу його похвалити. Не було ніяких, знаєте, засудливих поглядів. Хоча я була в старезному якомусь там пальто з ковтанцями, дитина також одягнута в якусь там рожеву дешеву куртку, знаєте, не лухарі ми взагалом були, але поміряли, нам порадили там щось, вийшли ми з бутіка, я була така натхненна, чоловік на мене дивиться, і ми повертаємось, і він мені подарував ось такий капелюх, тому це найдорожча моя річ, такий подарунок. Але прикол в тім, що я його носила один раз, <laughs> здається, виходили ми в торговий центр поряд і все. Ну, це, напевно, вся моя колекція. Дякую за перегляд. Не забуваймо донатити Збройним силам України, бо завдяки ним ми й можемо існувати, жити, купувати собі речі. І загалом вони наші боги. До зустрічі!